Накипіло з Кирилом Лукашем.
Ну що ж, друзі, ми продовжуємо нашу розмову. Накипіло з Кирилом Лукашем, так звати мене. І в нас в другій частині буде такий музичний етер, який до чогось прив'язаний. І от я знаю, що вже мій наступний гість доєднується з нами в Зумі, і ми будемо говорити з людиною, яка є артистом і цікавим артистом. Роман Бахарєв, артист Бахроми, в нас на зв'язку. Я сподіваюся, що він уже нас чує. І зараз ми з ним привітаємося, перевіримо зв'язок, бо все ж таки по Зуму з ним зв'язуємося, і треба це перевірити. І потім розкажу, а який же привід у нас з ним поговорити. Поїхали. Я представляю вам нашого гостя, артиста з проєкту Bah.Roma, Романа Бахарєва. Рома, як чуєш?
Чую вас чудово. Доброго дня. Як ви мене чуєте?
Да, я чую теж непогано, але хотілося б, щоб на Зумі була камера, і ми тоді це із задоволенням доєднаємо до нашого ютубчику. О, тепер, да, тепер бачу, і ще якщо перевернути камеру в горизонтальне, то буде супер взагалі.
Доброго дня. Ух ти, зараз я спробую це зробити.
Бачите, це називається прямий етер, і я, наприклад, коли подібні штуки в етерах інших станцій чую, мені це навіть подобається, тому що це означає, що все відбувається на правду, наживо. Отже, друзі, поки Рома зараз з камерою розбирається, ми розкажемо вам таку от історію. Свого часу, у дві тисячі п'ятнадцятому році, певна пісня стала, ну, справжнім таким хітом. І якщо згадаєте такий серіал, який називався «Київ вдень і вночі», то вона стала таким, ну, я би сказав, визитівкою цього серіалу, одним з головних саундтреків. От. Але вона була, мала таку проблему, як ми всі сьогодні розуміємо. Проблема називалася те, що вона була російськомовною. А тепер у нас є цей трек українською мовою, і він має достатньо цікаву історію, чому так сталося, не тільки тому, що захотілося перекласти, і це є певним трендом для українських артистів. От, але там є ще і цікавий момент, чому саме цей трек був перекладений і для чого все це є. Я пропоную зараз швиденько послухати цей трек, який називається «На глибині», а потім ми з Романом продовжимо і до кінця годинки поговоримо, як сталося, що ця історія вся тепер звучить українською мовою.
Накипіло з Кирилом Лукашем.
Ну що ж, друзі, ось послухали ми цю композицію Бахроми, і направду, от що я хочу одразу відрефлексувати і сказати, в мене завжди було, <coughs> перепрошую, вже дуже давно, і воно пов'язано, і як народилася ця моя думка з театром. Свого часу я завжди думав, ще років двадцять, тому що українська мова набагато точніша і набагато, скажімо так, простіша для творчості, ніж російською, тому що навіть те, що вона звучить українською, це вже якась така точка, куди для того, щоб зробити щось якісно російською, треба ще прийти. І от е, зараз для мене завжди от такі от моменти, коли ти знаєш, якби як звучав трек, це ж зараз багато такого можемо порівнювати. І я весь час про це думаю. Думаю, як же точно е, звучить те чи інший твір саме українською мовою. І чому ж було його одразу не написати українською? Рома, е, дякую за цей трек. Ну, а тепер розкажи, чому він став українсько, е, українською мовою, тому що, мені здається, це хороша історія, і е, треба її знати, заодно і підштовхнемо трошечки, е, підбадьорим цей збір, бо це з цим пов'язано.
Е, так, вітаю, вітаю всіх. Сподіваюсь, що мене чутно.
Чутно, супер.
Знаєте що, я хочу сказати, що це робилося не заради трендів, не заради цифр. От, е, і взагалі я за те, щоб будувати щось нове і писати нові пісні, а не перекладати старі.
Угу.
От, але моєю метою був збір. Я хотів зібрати якомога більше грошей і за ем, корот, короткий термін. От, я думав, як я можу це зробити. От, і я придумав, що я можу стати, що я можу перекласти пісню, і запропонував своїй аудиторії допомогти мені зібрати е, один мільйон гривень для дванадцятої бригади спецпризначення «Азов». Е, натомість я пообіцяв, е, якщо зберемо мільйон гривень, е, перекласти їхню улюблену пісню, яка називалася раніше, звучала російською, називалася «На глибині», на глиб... ну, ви зрозуміли. От.
Угу. <laughs>
Так і сталося в серпні. В серпні ми закрили збір і зібрали більше мільйона. От, за що я дуже вдячний, вдячний всім, ну, просто всій своїй аудиторії, по-перше, за те, що вони пушили цей збір, допомагали мені, ми це зробили. От, і сьогодні ви чуєте пісню, яка вже залетіла в Тіктоці, і, ну, я думаю, що, знаєте, завдяки цьому ем, е, якби здобула своє нове життя, от, друге життя.
Ну, і я так розумію, все ж таки, це був, ну, скажімо так, Там була ж якась історія пов'язана з парі, що от буде пісня на українською мовою перекладено, і чи ні, чи мені здається, що це не було там парі ніякого?
Ні, парі, парі не, ні, ніякого не було, просто е, я, м- коротше, я, я вам так скажу, е, чесно кажучи, я надихнувся Васею Байдаком, це такий, ну, я думаю, що ви знаєте, це такий е, комік український, е, і е, він якось зробив збір е, і відкрив дві банки. У нього бу-, була величезна копна е, волосся на голові, просто е, Хендрікс.
Ага, угу.
І він сказав, е, що е, от банка одна за те, щоб, значить, <clears throat> якщо ця банка не збирає більше, то, значить, я підстригуся. Значить, якщо ця, то ні, то тоді я буду ходити з цим Хендріксом до безкінечності. От. І, значить, я подумав, ніфіга собі, а що так можна? От. І <clears throat> я собі вигадав, що я теж зроблю. І це було, знаєте, просто мотивацією для моєї аудиторії, щоб вони допомогли мені це зробити. Тому що з початком війни у мене просто, ну, були тисячі е, запитів щодо перекладу пісні. Знаєте, просто це дійсно стало тоді трендом, люди стали перекладати пісні. От, а я, я дійсно цього не хотів, тому що, ну, е, це минуле, яке, ну, типу, воно вже є, воно там є на цифрових майданчиках, я точно не хотів цього робити. Але е, просто мене це підштовхнуло зробити класну справу, от, і ми це зробили.
Ну, я, ти так кажеш, Васю Байдака знаєте, ну ми тут в Харкові його добре знаємо, <laughs> і тому, звичайно, ця історія, вона дуже, по-перше, на нього схожа, а по-друге, класно, що ось таким чином воно якось повпливало на якісь такі от креативні ідеї для того, щоб пушити і розвивати збір, і таким чином допомагати так чи інакше українському війську. А скажи мені, будь ласка, що, де ти є? Що, що то за люди навколо тебе?
Так от, нарешті ви запитали. Я думаю, запитаєте ви чи ні. От я, я, ну, я ж поставив телефон, хочу познайомити.
<laughs>
Нарешті. Це, це просто суперлюди. Ви, ну, ви зараз не розумієте, ви зараз дивитесь на скарб. Ось це скарб.
Угу. <laughs>
Це, ну, це класні музиканти, українські, сучасної української сцени. І ми готуємось до концерту, який відбудеться вже завтра в Малій опері в Києві. Це буде вечір пам'яті Іллі Грабара. Його родина робить цей захід. От, і ми хочемо вшанувати всіх героїв України завтра, які, які віддали життя за наше майбутнє. От, і завтра ми будемо оспівувати всіх хлопців та дівчат на цьому заході. От, і я б хотів, щоб люди, які знаходяться в Києві, прийшли завтра послухати нашу музику. І не тільки нашу, завтра ще ми, завтра ще будуть е, грати класні артисти, от, тому запрошую.
Ну так, історія Іллі Грабара також відома, і, і хочу, щоб так чи інакше ви згадували про це. На жаль, він загинув за Україну в, в святвечір двадцять другого року. Здається, це було під Бахмутом на Донеччині. А, от, і я знаю, що в Києві нині зараз багато харківців і харківок, які ну, постійно ніби слухають радіо «Накипіло», тому що це їхній такий зв'язочок з домом. І я думаю, що вони почують і нашу цю розмову, ну і чому б нам не закликати їх прийти і підтримати вас в цьому концерті і не підтримати пам'ять про Іллю Грабара. Це, по-моєму, було б дуже правильно. Я насправді дуже дякую за те, що ми так коротенько змогли зустрітися, поговорити, представити цю пісню в етері на радіо «Накипіло», поговорити про її взагалі значення і як вона виконала свою функцію, отримала нове життя. Мені, до речі, імпонує ця позиція, що переклади перекладами, але класно і, е, класно і потрібно створювати нове. З іншого боку, я пам'ятаю, як слухач, е, я пам'ятаю, коли до Харкова приїхали е, такі, ну, вони не пообразяться, такі старічки, як Green Grey, і коли я пішов на їхній концерт і почув всі їхні хіти українською мовою, ну, мені це сподобалося, я навіть якось так, це така можливість ностальгувати, але не включати якусь московську мову собі в вуха. І це дуже круто насправді.
Так, сто відсотків. Да. Я повністю згоден з вами. От і ем, насправді класно, що хлопці перекладають там свої старі хіти, а вони дійсно, у них багато хітів. От ем, я б хотів створювати новий матеріал, от, і випускати в наступному році альбом. Ем, я думаю, що, знаєте, ну, будувати майбутнє важливо зараз. От, і, і мені б хотілося ще передати привіт Харкову. От, дуже люблю це місто. Ще ем, до часів Великої війни ми часто приїжджали туди з концертами. От, і нещодавно я, от тиждень, напевно, що тому, е, е, проїжджав там в... Ми їздили теж з місією, вітали діток з, зі святом Святого Миколая і були на деокупованих територіях.
От, хочеться, хочеться, знаєте, чого нам всім побажати, друзі? Якомога швидше здобути перемогу. От, а для цього потрібно діяти, потрібно е, робити все від себе залежне, да навіть, навіть хоча б якісь маленькі кроки, але щодня. Тому що е, це не я придумав, але кажуть, що на війні немає маленьких справ. От, і навіть маленький якийсь донат може, може врятувати чиєсь життя. Тому я думаю, що згуртувавшись, ми можемо все. От, і я б, я б дуже хотів, щоб ми робили все можливо, можливе від себе для того, щоб здобути цю перемогу разом.
Ну, бачите, ти випередив мене, тому що я завжди зараз останнім часом намагаюся утворювати якийсь такий різдвяний настрій, просити людей щось побажати, а ти це і зробив. Дуже дякую, що так відчув до мого питання, а вже це е, зробив і передав е, вітання нашому місту. Е, місту. Здається, ти з культурним десантом їздив, так, до дітей? Е, з яки...
Ні, це була інша, була інша, е, місія з культурним десантом. Я їздив раніше до військових, от, е,
Ага, ага. Ясно.
але за...
Ну, менше з тим, важливо, що ти робиш це, і треба, звичайно, приділяти увагу там, де можеш, і прикладати зусилля там, де видається, і ще більше того. І до того ж хочу сказати, що, продовжуючи твою фразу, так на завершення, бо маємо поступатися вже місцем в етері нашій службі новин, хочу сказати, що не буває маленьких донатів, не буває великих донатів, не, не буває маленьких справ і не буває великих справ. На війні все це має працювати дійсно в одну, в один океан, який має змити нашого ворога. І я сподіваюся, що так рано чи пізно станеться. І цю згуртованість, ці історії згуртованості плекатимемо, тому що від єдності дуже багато чого залежить. Я дуже дякую, що був з нами в етері Роман Бахарєв з Бахроми. Ми послухали пісню, презентували її в нашому етері, дізналися, чому вона українською мовою. І це хороша історія, правильна історія. І навіть трошки поговорили про загалом і про тренди, і про допомогу, і про цю. Все встигли за двадцять хвилин. Дякую дуже. Гарного дня, успіху в дні і, і бережі, бережемося, і берегмо, бережемо одне одного, і будьмо уважні одне до одного. Дякую. Що ж ти...
Всім дякую, гарного дня.
Навзаєм. Це була, це була програма прямого етеру, яка називається «Накипіло з Кирилом Лукашем». Ми почуємося вже з вами в понеділок на наступному робочому тижні. А наступний робочий тиждень – це вже, власне кажучи, тиждень перед Різдвом. Вже дуже скоро у нас наближається це свято. Бережіть себе дійсно і будьте уважні одне до одного. Всі ми своєю уважністю можемо одне одному допомогти. Па-па і слава Україні!